Сьогодні в випуску: Україна опинилася нижче Росії в новому рейтингу УЄФА. Чемпіонат України з футболу зазнає революційних змін. Топ-клуб серії А розпочав перемовини по Ярмолюку. Лунін прийняв рішення залишитися в Реалі. Союз європейських футбольних асоціацій УЄФА представив оновлений рейтинг напередодні старту нового сезону Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій. Національна асоціація України опустилася на 28-му позицію, пропустивши вперед кілька країн, включаючи Росію, яка останні роки взагалі не бере участь у Єврокубках. На рахунку України 17,6 очка. Найближчими суперниками виступають Словенія, Росія, Румунія, а також Угорщина і Словаччина. Головними переслідувачами Української асоціації залишаються Азербайджан і Болгарія. Якщо країна впаде до 30-го рядка, кількість представників в Єврокубках не зміниться, але один клуб почне виступати в Лізі конференцій не з другого, а з першого раунду кваліфікації. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. На офіційному сайті Професійна футбольна ліга повідомила про зміну формату проведення матчів у третьому за рангом дивізіоні. Змагання в другій лізі відбуватимуться в три кола. Таке рішення було підтримано клубами-учасниками з метою надати футболістам більше ігрової практики. Команди будуть поділені на дві групи згідно з територіальним принципом. Перші два кола проходитимуть у звичному форматі. Кожна команда зіграє два матчі проти одного суперника на своєму полі та в гостях. У третьому колі суперники зустрінуться по одному разу. Місце проведення таких матчів визначатиметься згідно з положенням у таблиці після завершення перших двох кіл. У розіграші другої ліги візьмуть участь 23 клуби. Початок чемпіонату запланований на 26 липня. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український півзахисник Єгор Ярмолюк може покинути англійський Брентфорд вже цього літа. Як стверджує джерело, за футболістом тривалий час спостерігає скаут італійського чемпіона Наполі Мауріціо Мікелі, який і порадив клубу звернути увагу на Ярмолюка. Наполі вже зробив активні кроки, щоб випередити інших претендентів. Саме італійці першими вступили в перемовини з Брентфордом і представниками гравця. Англійський клуб хоче виручити за українця понад 20 мільйонів євро, і Наполі не проти викласти цю суму.
Голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін остаточно вирішив залишитися в клубі щонайменше на один сезон, попри плани щодо продовження контракту Куртуа, про що інформує Діаріо Гол. Зазначається, що майбутнє українця вершкових значною мірою залежатиме від ролі, яку йому відведе новий наставник Хабі Алонсо. Поки що основним воротарем залишається 33-річний Тібо Куртуа. Однак фізична витривалість може зіграти вирішальну роль, і Лунін отримає шанс стати першим номером. Керманич команди та президент клубу Флорентіно Перес згодні, що Андрій цілком готовий до цього рівня. Нагадуємо, минулого року Лунін підписав новий контракт із мадридським клубом, який чинний до 30-го року. Після виступів на молодіжному Євро 2025 воротар збірної України Георгій Єрмаков повернувся до ізраїльського Маккабі Тель-Авів, де має намір провести наступний сезон, повідомляє Ван. Минулого сезону він грав в оренді за Олександрію. Радий знову опинитися тут, у такому великому клубі, як Маккабі Тель-Авів. Це одна з найсильніших команд в Ізраїлі. Ще коли дивився матчі Маккабі у Лізі чемпіонів, почав стежити за командою. Хочу зробити свій внесок у здобуття максимального числа титулів, цитую голкіпера джерело. У сезоні 24-25 Єрмаков провів 41 гру за Олександрію, 19 з яких завершив із сухими воротами. За підсумками сезону його визнали найкращим голкіпером УПЛ. При цьому раніше з'являлася інформація про інтерес до нього з боку Житомирського Полісся. Полісся представило нову ігрову форму на сезон 25-26. У клубі пояснили, що означають зелений, чорний і білий кольори комплектів. Вони символізують три стихії, три образи, які втілюють дух рідної землі, її історію та силу. Цей дизайн розповідає про ДНК клубу. Домашня форма виконана в насиченому зеленому кольорі. Він передає силу поліських лісів і єдність у команді. Чорна форма стала другим комплектом. Вона відображає родючість землі та незламність Полісся. Третя форма біла. Вона символізує течію річки Тетерів, як уособлення руху, змін і динаміки. На всіх комплектах присутній символ вовка, знак згуртованості сили та характеру клубу. Головний тренер донецького «Шахтаря» Арда ТУран планує відмовитися від послуг українського футболіста Дмитра Топалова, який повернувся до клубу після оренди в ЛНЗ. Туран не включив Топалова до літнього збору команди. За інформацією джерела, у «Шахтаря» є два варіанти: або продати гравця за символічну суму в 100-200 тисяч євро вже зараз, або дочекатися, коли він стане вільним агентом. У поточному сезоні Топалов зіграв 19 матчів за ЛНЗ і забив 2 голи. Раніше повідомлялося, що Туран хоче бачити в «Шахтарі» опорного півзахисника Фенербахче Ісмаїла Юксека, якому клуб нібито був готовий запропонувати вражаючу зарплатню.
Італійський фахівець Сальваторе Фотті, який наразі є асистентом головного тренера Фенербахче Жозе Моурінью, готовий розпочати самостійну тренерську кар'єру. За інформацією Tutto Mercato Web, у коуча наразі є дві пропозиції від харківського «Металіста» та турецького клубу «Фатіх Карагюмрюк», який виступає у другому дивізіоні і пропонує контракт на два сезони. Крім того, тренер перебував у полі зору Сампдорії, що грає в серії Б. Повідомляється, що Фоті має прийняти рішення щодо свого майбутнього найближчими днями. Він завершив ігрову кар'єру в 2015 році, а з Моурінью почав працювати в 2022-му, коли португалець очолював Рому. Ліонель Мессі, капітан збірної Аргентини та гравець Інтер Майамі, залишиться в американському клубі щонайменше до 26-го року, повідомляє авторитетне видання The Athletic. Незважаючи на чутки про можливе повернення до рідного Newell's Old Boys, аргентинець не планує завершувати свій американський етап кар'єри найближчим часом. Чинний контракт Мессі з Інтер Майамі діє до кінця 25-го року, проте сторони вже домовилися про його продовження ще на один сезон. У сезоні 2025 38-річний нападник провів 24 матчі за Інтер Майамі у всіх турнірах, забивши 16 голів і зробивши 6 асистів. Він залишається ключовою фігурою команди попри виліт в 1/8 фіналу клубного чемпіонату світу, де Інтер Майамі поступився ПСЖ. Нагадуємо, що Ліонель Мессі виступає за Інтер Майамі з літа 23-го. Відтоді він провів за клуб 63 матчі, забив 50 голів і віддав 24 асисти. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.